І найгірше в існуванні 184-го навчального центру — це те, що існує гімн 184-го навчального центру. І гірше навіть не це. Вони не залишають вам шансу не почути цей гімн. Найгірше те, що існує відеокліп на цей гімн. Садили на стільці, так само, як ви зараз сидите. Відкривають двері, там колонки і телевізор. І ми дивимось саму отборнішу, крінжовішу агітацію. Дуже іронічно слухати агітацію, коли тебе вже забрали. І вишенка на цьому крінжовому торті — це гімн, кліп на гімн <laughs> 184-го навчального центру. І ми сиділи там, як в заводному апельсині. <laughs> Просто дивились цей жах. І жахливіше те, що я не збирався не служити. Я вже вирішив на той момент, що буду служити, але після перегляду цього кліпу було дуже важко не відмовитись від цього. Я впевнений, що кількість СЗЧ після цього кліпу просто діаметрально зростає. Можливо, додивилось менше людей, ніж починало дивитись, але я залишився.